Федір Іванович, ми останні 2 дні на ретриті дуже багато говоримо про щеплення, безпеку, спілкування. От у нас на порозі 26 рік і з ним новий календар. Розкажіть нам трохи про нього, що у нас принципово змінюється і навіщо ми це робимо.
Є дійсно кілька принципових змін, і перша принципова зміна – це те, що ми запроваджуємо вакцинацію проти ВПЛ-інфекції. Для дівчат 12-13 років буде доступна 9-валентна вакцина за кошт державного бюджету України за однодозною схемою. Друга кардинальна зміна – це впровадження інактивованої поліомієлітної вакцини. Ви скажете, ну, ми її раніше використовували для вакцинації дітей в 2 і в 4 місяці життя, проте ми повністю переходимо на інактивовану поліомієлітну вакцину і відмовляємося від оральної поліомієлітної вакцини, яка містить живий ослаблений вірус поліомієліту першого і третього типів. Серед інших змін, я б сказав би, це відмова від універсальної вакцинації новонароджених дітей проти гепатиту Б. Ми зміщуємо акценти, адже вакцинація для певних категорій проти гепатиту Б, певних категорій новонароджених дітей є дуже важливою. Якщо, наприклад, дитина народилася від мами, яка інфікована вірусом гепатиту Б, або коли мова йде про ймовірний контакт дитини в сім'ї, мається на увазі в одній оселі з людиною, яка хворіє на гепатит Б і може інфікувати дитину. Це як для прикладу. Третя, я б сказав би, досить таки кардинальна зміна – це зсув другої дози вакцини проти кору епідемічного паротиту та краснухи на 4 роки життя, замість 6, як є зараз. І я б ще б сказав би, що такою досить таки кардинальною зміною є зміна рекомендацій щодо вакцинації проти туберкульозу вакциною БЦЖ, коли ми збільшуємо інтервал часу, протягом якого дитина після народження, перебуваючи в пологовому стаціонарі, може бути вакцинована. І так само ми змінюємо певні позиції щодо вакцинації БЦЖ раніше не вакцинованих дітей. Наприклад, якщо відсутні відомі контакти з хворим на туберкульоз, то дитина може без попередньої проби МАНТУ, яка належить до так званих шкірних тестів, бути вакцинована майже до 7 місяців життя. І це значно спрощує якраз вакцинацію проти цієї інфекції і прибирає бар'єри.
Дякую велике. Будемо сподіватися, це буде помічно для наших глядачів і слухачів.